Маю у наявності готові варіанти для резервного живлення, а саме акумулятор дванадцятивольтовий, зібраний на літій-желізофосфатних батареях по схемі чотири ес один пе. В загальному виходить дванадцять вольт, сто тридцять ампер, тисяча шістсот ватт. Вартість такого акумулятора сімнадцять тисяч гривень. Зібраний він на ось таких комірочках Лішен сто тридцять амперних на чотириста шістнадцять ватт. Комірочки є повністю нові. Також продаємо комірки окремо. Кого цікавить, можете подивитись ціни на сайті сайт akkb крапка ком крапка юа. На рахунок самого акумулятора. На акумуляторі встановлений дисплей, на якому показують всі показники. Е, Також в самому акумуляторі встановлена Smart B M S плата G-Kong на двісті ампер годин. Підключається вона через Bluetooth та, в принципі, можна дивитися всі показники акумулятора через телефон. Сам акумулятор дванадцятивольтовий на тисячу шістсот ватт вартує сімнадцять тисяч гривень. Також робимо на двадцять чотири і на сорок вісім.